Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, сьогодні заняття англійської мови номер 60. Давайте подивимось, яка тема у нас сьогодні. У нас сьогодні тема Present Past Simple Passive be плюс Passive Participle. Теперішній і минулий простий час. Оця пасивна форма be, ну, плюс минулий participle, це у нас дієприкметник. Так, давайте дивитися. У нас написано наступне. Active sentences versus passive sentences. When A does B, we have two possible ways of talking about it: active or passive. In active sentences, I is the subject before the verb. In passive sentences, B is the subject. Checking the following examples. Коли A робить B, ми маємо дві можливості говорити про це: активну і пасивну. В активних реченнях А підмет до дієслова. В пасивних реченнях Б це підмет. Подивіться наведені приклади. Present simple. Somebody cleans the classroom every day. The classroom is cleaned every day. В теперішній час. Хтось прибирає класну кімнату кожен день. Ну, classroom це мається на увазі. Класно, да. Або класна кімната. Мається на увазі активна дія, тому що хтось прибирає. Тут написано, типу, хтось прибирає кімнату. А ось в наступному реченні класна кімната прибирається кожен день. То це вже пасивна форма, тому що, я так розумію, ніхто не робить, а не сама, як прибирається, ну, мається на увазі. Ось так. Past simple. Somebody cleaned the classroom yesterday. The classroom was cleaned yesterday. Знову ж таки, звертаємо на слово somebody або ще щось якесь схоже. Так розумію, якщо немає ніякого слова, то це буде пасивна форма. Якщо у нас форма така, то у нас буде активна. Ну, подивимось. As you can see, the object of an active sentence is the subject of a passive sentence. In active sentence, the subject is the doer of the action, and the object is the receiver of the action. In a passive sentence, the subject is the receiver of the action, not the doer. Compare. Somebody broke the window. The window was broken by someone. In the first sentence, somebody is the doer of the breaking, and the second sentence, the window is the receiver of breaker. У нас є слово ось таке. Doer. Давайте його подивимось. Виконавець. Угу.
Як ви можете побачити, об'єкт активного речення є підмет пасивного речення. В активному реченні підмет — це виконавець дії, і об'єкт — це отримувач дії. В пасивних реченнях підмет — це отримувач дії, не виконавець. Порівняйте. Somebody broke the window. Хтось зламав вікно. Вікно було сломане. Десь кимось, мається на увазі. В першому реченні хтось це виконавець, типу ламання. А в другому реченні вікно — це отримувач ламання. When do we use the passive? The passive is more formal than the active, and it is more common in written language. We often use passive when we don't know, when it's obvious, or when we don't want to say who or what is responsible for the action. A bank was robbed yesterday. The robber was arrested last night. I was told you insulted my brother. Jurassic Park was filmed by Spielberg in 1993. Пасивна більш формальна, чим активна форма, і більш звичайна в письмовій мові. Ми частіше використовуємо пасивну форму, коли ми не знаємо, хто is obvious, or obvious це у нас звичайний нібито, а очередний, типу очередний, або коли ми не хочемо казати, хто відповідальний за дії. Банк був ограблений вчора, ми не знаємо, хто це зробив. Грабіжник був затриманий останньої ночі. Можливо, це поліція арестувала це. Obvious, це, скоріш за все, зрозуміло. Ага. Я говорив, що ти вдарив мого брата. Insult нібито вдарити, наскільки я пам'ятаю. А, мені сказали тільки тут. I was told. Мені повідомили. Jurassic Park, це Jurassic Park був знятий Спілбергом в 1993-му. Надо подивитися. Буде потім ще, як воно буде виглядати. Passive voice plus by. We can use by to say who or what is responsible for the action. Painting was bought by a very rich American. Penicillin was invented by Alexander Fleming. Пасивний голос плюс be. Можна використовувати be плюс by, щоб казати про хто або що відповідальний за дії. Картина була куплена дуже багато американцям. Пеніцилін був відкритий Олександром Флемінгом.
Давайте подивимося, що у нас зображено тут на картинці. На картинці у нас зображено пасивні питання, наприклад, how often a photo is taken? When were photo, коли б фото були взяті. Тут у нас they, типу вони, хтось зробив. Це у нас активна форма, а пасивна форма це у нас, я так розумію, цей, коли про щось говорять. Ну, подивимося, як воно буде. Пасивна форма, я так розумію, це be. А активна форма це у нас це звичайно took, take, залежить часу. Ну, давайте подивимось, що у нас пишуть. В ранньому credible. Давайте так. Ранній достовірний доказ пиття кофе з'являється в середині 15 століття в Ємені. Давайте дивитися. Якщо у нас the earliest, то це нібито пасивна річ. Якщо у нас пасивна річ, то ми використовуємо просто is, мається на увазі is або були знайдені. Хоча, скоріше всього, це більш підходить. Потрібно зробити все одно вправу і подивитися, як воно буде там. Тому хай буде так. Це було тут в Арабії, що піджарені кофейні семечки кипіли перший раз. А тут уже нібито дія є, тому що якщо дії нема. Подивимось, як воно буде тут. Кофе було підготовлено дуже схожим шляхом, як ми готуємо їх в сучасний день. Кофе використовувалося для Типу якихось кілець, щоб залишатися прокинувшися для їх релігіозних ритуалів. В 16 столітті кофе досягло. Тут або was reached, або reached. Якщо досягло, то нібито reached. Rest – це у нас решти центральної Middle, Центрального Сходу, Персії, Турції і Північної Африки. І недовго після цього кофе було експортовано в Італію і в решту Європи і в Америку. В Європі кофе прибуло в Венецію перше і із Венеції було продемонстровано в решту частину Європи. Кофе стало більш широко прийнято після Поп Климента VIII, коли Василь сказав, що це було християнський напій в 1600 році. Багато людей хотіло to ban, це у нас, так розумію, щось отримати, получити, а заборонити кофе, тому що вони казали, це було муслім напій. Перший кофе дом відкритий в Ромі в 1645-му. Інформація типу з Вікіпедії. Щодо цих, давайте дивитися чому. Я тут більшості вгадав, але потрібно розуміти контекст. Я так розумію, якщо у нас по контексту просто кажеться, що типу, воно було відкрито, то воно типу прибуває. Тут у нас ми вже говоримо про кофе, тому у нас were. А тут у нас те ж саме. Тут у нас те ж те саме. Ну, тут по контексту понятно, що було prepare. Там теперішній час. Кофе досягло, знову ж таки, reached. Кофе було експортовано, кофе прибуло. Це було продемонстровано. Ну, я по контексту більш дивився. Мені здається, тут потрібно ще робити. Дивіться, spoke. А там у нас третя форма. Або ED, або третя форма. Тому там ось цей варіант spoke, воно не підходить сюди.
Я так розумію. Ну, давайте думати. Тут у нас man розмовляє між регіонів в Гватемалі, і South — це у нас схід. Хоча ні, це у нас, можливо, захід. Південь. Ні, це південь. Юг, мається на увазі.
Що не ходи?
Spoken, це, скоріше за все, spoken. Тут у нас матч.
Я имею в виду банкомат.
Матч дивилися 4,1 мільйона людей. Тут у нас watched. Бюджетний cheers і на честь пана. Тут нібито is produced, тому що у нас в контексті є. The authorize. Ну, нібито автори. А, влада. Authorize — це влада проінформувала їх про аварію. Проінформувала їх, ну, нібито просто informed. Хоча were, або were informed. Ну, нібито were informed все ж таки. Хто написав? Ну, звичайно, нібито did або was, ну ні, точно не Б варіант. Хто написав цю новелу? Більшість celebrities,
Дай на мене
знову ж таки забуваю це слово, а знаменитості у нас було. Більшість знаменитостей приглашаються на вечірку. Це важливо, що резиденція. А, мешканці resident також потрібно записати це слово, тому що важливо. Resident. Мешканці. Мешканці підігрівали воду для типу 3 минути до її пиття. Тут were boiled знову ж таки. Рідкий. Rare species of insect discovered in the Amazon. Insect, знову ж таки, це у нас комаха, да. Рідкі види комах були відкриті в амазонських дождливих лісах останнього року. Більше ніж 1500 пасажирів Погиб, коли Титаник потонув, я так розумію. Sank. Да. <laughs> Я та форму не знаю коректно. Давайте подивимось. Think. Алкоголь. Minors це у нас. Ага. Алкоголь не продається неповнолітнім або людям, які були отравлені. Можу сказати так. Тут нібито doesn't sell. Помилка. Добре, відповім ще раз. Не проблема. To spoken. Watched. Тут у нас було is produced, authorized, ну, not were informed, did write, were invited. Нібито were borrowed. Тут, можливо, було discovered, подивимось. Тут було tank, тут у нас doesn't sell. Тут вірно. Тут у вас watched, тому що ти подивилися. Produced. Вироблено вірно. Тут у нас проінформували. Просто informed. Ага. Це вже якась складна тема. Дуже рідка форма, яка використовується. Ну от. Трансформуйте надані активні речення в пасивну форму з be. Пасивну форму з be. Давайте. He was founded. Ну, нібито founded. Чи там, можливо, не змінюється просто форма.
Past participle found. Was found. Тобто знайшов його в South юги Іспанії. Він був знайдений на югі Іспанії. Хто-небудь закрив дверной замок останньої ночі? Дивимось. Активна форма did. Надо подумати. Did anyone locked was locked the door? Ну, нібито так. Тут they, але тут не змінюється. They painted the house. They painted the house. Достатньо. Зараз нібито форма не змінюється, тому що made, made, past participle made. They were made the robot with the three sensor. Someone finds the keys in the street. Someone was found my keys in the street. Знову ж таки, someone. На, тут ми не можемо поставити, типу, пряму форму, я так розумію, тому що тут потрібно якесь слово.
Ага. Бачите, тут somebody he, а тут у нас someone, тут у нас щось інше повинно бути. Давайте he напишемо також. They postponed. Postponed, нібито зупинили матч через дощ. Вони навчали студентів проявляти повагу. Ну, це повинно. Це же не може замінятися, я так розумію. Тут же не може просто бути слово teacher, умовно. Ну, просто замість they повинно бути якесь слово. They was learned. Щось нове. Operators was sold. Тут operators, тому тут were. Taught students. Тут were. Тут they were тільки. Проблема в тому, що ось так повинно було змінюватися. Ну, ідея зрозуміла, що там інше слово просто заміняється. Але ж тут, типу, це дуже складна вправа, тому я думаю, її потрібно переходити, потрібно робити десь потім. А вона майже не має просто смислу на даному етапі, тому що поки я дізнаюся, я не можу відповідати там ідеально. Ну, я запишу цю вправу як ту, яку потрібно буде перепройти. Ну, нічого, у нас багато часу буде, подивимось. Давайте подивимося зараз.
То те, що тут очевидно, що тут повинна бути якась інша форма. Тут were, тут was, тому що. Що? Правильно, тому що у нас була дві, типу, двері закрита останньої ночі. Тут у нас the house is painted. Тут, типу, вона розмальовується, потрібно було сказати. Робот був створений. Вони знайшли. Ну, форма та нібито майже вірна, але. Хтось. Ну, тут нібито хтось, тут were ставиться, все ж таки. Ну, зрозуміло, плюс-мінус, як робити це, але поки що ні. Ну добре, дякую всім за перегляд, ви були в хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.